Вирішила сьогодні поїхати в центр. Я поїду на автобусі, тому що в центрі парковка дорога і дуже складно там знайти місце. Тим паче сьогодні вихідний. Ну ось я вже в центрі. Ходити десь шаритись, можна показати трохи вам центр і випити смачної кави. Вирішила йти на Commercial Bay. Це, в принципі, така вулиця, знаєте, там, де площа, багато магазинів, багато кав'ярень. В принципі, думаю, я там знайду що робити. Ще є Queen Street. Це, типу, знаєте, Дерибасівської в Одесі. Думаю, мені треба туди, там така музика весела. Я думаю, що там просічка попівають і всім класно. Так як я ще не снідала, я думаю, що найкращим рішенням зараз буде йти в кав'ярню щось перехопити, тому що я вже починаю <laughs> бути злою. Я, в принципі, завжди снідаю десь в 12, і мене вистачає там до 3 дня. Не знаю чому, але от вранці мене прям я не можу їсти. Багато людей дуже ходять, багато магазинів, Макдональдс, H&M, Adidas. Тут я замовила капучино і круасан ham and cheese. Смотри, какой fabric, какой details. Так, не забуваємо. Тут завжди роблять капучино з топінгом, з шоколадом зверху посипають. Постійно так роблять, і я постійно замовляю, мені треба казати no topping. Details, да, но не забуваємо. І тут дуже-дуже міцна кава. Інколи я навіть не допиваю свою каву, щоб ви розуміли, я не допиваю каву. Цей заклад дуже поруч з Saturday Market. Як я й думала, що я вже не встигла на маркет. Бачите, вони вже всі збираються. Але, можливо, наступного тижня я зможу сюди приїхати та показати вам взагалі, що це за маркет і що там представлено. Поки на вулиці трохи моросить, зайшла в H&M Home. Як завжди, мені нічого не потрібно, але щось, я думаю, що я візьму. Бо, ну як, да? Дівчата мене зрозуміють. І не тільки Home тут. Пошарюсь, подивлюсь, можливо, щось придивлюсь, можливо, якісь свічки додому для більшого затишку.
Нічого такого я не знайшла. Зараз я зайду в відділ одягу і щось тут подивлюсь. Це я взяла сукню взимку. Тут ось, бачите, дирочки, вона там грязна. Можна було б, звісно, пошукати іншу, але не знаю. Якість бажає бути краще, тому що вона вже десь подерта. Ну, зрозуміло, чому ці товари на знижці. Ну і третє, це ось така спідниця. Спідниця мені подобається. Це точно моє. Обов'язково беру. Але я думаю, що я зайду в COS, гляну, що там є. Ось в H&M я взяла тільки спідницю, два крабіки і сережки. Вже давно дивлюсь на цей піджак з COS. Він мені прям дуже сильно подобається. Ось він так виглядає. Все ж таки на рахунок піджака я ще подумаю, з чим я зможу його комбінувати. І якщо я все-таки придумаю, то, можливо, я за ним повернусь. І сьогодні ось така прогулянка. Буду рада бачити вас на своєму каналі. І пишіть, якщо хочете про щось ще дізнатись про Нову Зеландію. Я думаю, це, звичайно, природа, тому що вона тут дуже гарна. Але, можливо, ще щось вас цікавить. Тому пишіть.